Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи не настав час Ісусу повернутися? Як думаєте, чи не настав час Ісусу повернутися? У вас не виникає це питання? Коли дивишся на війни, що відбуваються у світі, розбіжності, конфлікти, агресію, ненависть, брехню та все інше, природно хочеться, щоб цей хаос припинився. Хочеться, щоб вже якнайшвидше почалося правління Царства Ісуса. Але коли я так починаю думати, то одразу повертаюся до слів з другого Петра три чотири, де обітниця Його приходу. Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. А потім автор послання відкриває причину, пам'ятаєте? Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день немов тисяча років, а тисяча років немов один день. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. друге Петра три, вісім, дев'ять. Ось у чому справа. Причина в тому, що він чекає. Господь не хоче, щоб хтось загинув. Я такий вдячний, що він дочекався мене. Чи ви не радієте, що він дочекався і вас? Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені продовжувати займатися Твоєю справою тут на землі. Допоможи мені не розчаровуватися, коли мене затягує хаос цього світу, але допоможи мені бачити дорогоцінні душі, смерті яких Ти не бажаєш, але прагнеш їхнього спасіння в Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.